Усім рум-рум-рум-брурум! Мене звати Бодя Лагода, і ви на каналі, де екранізовують ностальгію – Міленіали. Сьогодні ми поговоримо не про якогось лоха, який об'єднується в клуби, команди або групи, а про цілісну та незалежну особистість, про Петрика П'яточкіна. Мультик про Петрика П'яточкіна набагато кращий за більшість фільмів Марвел, адже на відміну від них у мультику є сюжет. Батьки його схожі на безхребетних Януковича та Азарова. Вони повністю під контролем у недомірка. Тільки недомірок з мультику не є президентом величезного сусіднього непорозуміння. Ну і потрібно віддати належне, вони знайшли, що робити з малим, відправили його у дитячий садочок. У головах авторів це щось по типу виправної колонії. І уже тут нам стає зрозуміло, хто насправді такий Петрик П'яточкін. Це такий собі Тайлер Дьорден для дошкільнят.
Неможливо не гасати.
По-перше, видно, як змінюються діти, коли з'являється Петрик. Слухняні та смиренні, як ліберали деяких сусідніх країн, вони наче оживають і перетворюються на гостей Клоузера, стають гіперактивними. І він дійсно авторитет у своїй групі, як справжній лідер, усе робить першим, решта лише повторюють за ним.
Наче м'яч.
Те, що Петрик рок-зірка у садочку, сумніву можна не піддавати, адже у нього уже є свій бенгер.
Та інакше, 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 та інакше, а інакше. Ой.
Назвіть мені хоча б одного артиста, що в садочку робив такі ж самі сильні речі, як і на піку своєї кар'єри. Е, ну хіба що Аліна Паш. Вона обкакувалась і в садочку, і на піку своєї кар'єри. Але, як я вже і сказав, у мультику є сюжет. Відповідно, персонаж повинен щось робити, змінюватись, а значить, він має чогось захотіти. І от наступає тиха година. Наш Петрик стає все більш схожим на головного героя з бійцівського клубу. Його також мучить безсоння.
Я не можу спати. У мене безсоння.
For six months, I couldn't sleep. I couldn't sleep. I couldn't sleep. I couldn't sleep. With insomnia, nothing's real. Everything's far away. Everything's a copy of a copy of a copy.
І тут дуже добре помітний маніпуляторський талант виховательки. Адже це саме вона внушила йому це бажання. В такому молодому віці Петрик зіштовхується з проблемою, що не усім можна довіряти. Але наївний молодий герой цього не розуміє.
Уже потрапивши на такий з першого погляду безневинний гачок системи, Петрик починає під неї гнутись, як гнуться українські блогери, що замість хорошого контенту випускають відео про росіян. Але поки Піпл хаває, і Петрик, розвісивши вуха, слухає поради своєї виховательки, а вона йому рекомендує рахувати слоненят.
Слоненят. Слоненят?
Вдумайтеся тільки на секунду, слоненят. А ви знаєте, що слон є символом царської влади в Індії та багатьох африканських країн. А ще він символізує терпіння та примирення. Тобто вона напряму йому пропонує бути смиренним перед царем.
Чи є тут зрада?
І тут немає кому допомогти Петрику, все, вона впіймала його на самоті, без його команди, без підтримки. Петрик сам самісінький у її лапах. Тікати нікуди, сперечатись нема сенсу. Петрик пробує рахувати слоненят. І тут ми потрапляємо у сон Петрика, майже як у фільмі «Початок», бо тут він не є самим собою, одразу помітно вплив виховательки, бо Петрик тепер на її місці. І замість того, щоб тусити зі слоненятами, бешкетувати, відриватись, як у фільмі «Страх і ненависть у Вегасі», Петрик П'яточкін починає їх рахувати. Петрику, ти зрадив себе, ти зрадив мене, ти зрадив слоненят і своїх друзів з групи. Ти більше не рок-зірка Петрик П'яточкін, ти звичайний Петро.
Черчилль свого часу сказав дуже важливу фразу.
Петрик таки порахував слоненят у своєму сні, і він відчув задоволення від виконаного завдання, яке йому нав'язала влада. Це наче собаки, що скуштували людське м'ясо. Вони більше ніколи не зможуть повернутися до нормального життя. Усе. Тепер Петро гнилий зсередини, довіряти йому не можна.
Не повторяйте за мною, бо повторите, пожалієте.
І це яскраво видно після того, як вони прокидаються. Петрик став щуром, підсадним агентом, зрадником. Він начебто грається разом з дітьми, але потім першим починає ставати в ряд. Ви можете спостерігати, як дисидент став комунякою. Така сумна і трагічна історія поламаного комуністичною системою хлопця.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ви можете спостерігати таких людей навколо. Люди з унікальною власною думкою стають дуполизами і йдуть працювати журналістами на п'ятий канал. Взагалі цей фільм являє собою скорочену версію книги Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, у якій є герой, що начебто проти системи, але в результаті він до неї примкнув.
Це зрада.
І щодо відповіді на запитання, чи був авторитетом Петрик П'яточкін? Безумовно, був. Був авторитетом ранній Петрик П'яточкін, але він дуже швидко здувся, і тепер мало хто згадає про нього. Ви на каналі Міленіали, мене звати Бодя Лагода. Не забувайте тиснути коментарі і писати нам лайки, адже це допоможе людству дізнатись правду про забутого героя. Або трішечки посміятись. Па-па!